Коли Дмитро Степанович звернувся до сімейного лікаря зі скаргою на погану пам'ять, то креативний лікар порадив йому розвивати пам'ять методом частішого позичання грошей. Правила ведення здорового способу життя нам кажуть, що потрібно дотримуватися режиму дня, збалансовано харчуватися, утримуватися від алкоголю, регулярно гуляти на свіжому повітрі та займатися фізкультурою. Але якби ці правила справді працювали, то найздоровішими людьми були б ув'язнені. Чомусь вважається, що дівчина після тридцяти років, яка не має дітей, це вже стара діва. А чоловік, який у тому ж віці запитує у мами, що у нього сьогодні на вечерю, ще дитина. Кілер сидить, чистить зброю. Тут до нього підходить син і запитує: «Батьку, ти можеш мені пояснити, чим завдання відрізняється від проблеми?» «Звичайно, можу. Дивися, коли тобі потрібно потрапити в ціль, це завдання. А ось коли ціляться в тебе, то це вже проблема». Сім'я гуляє зоопарком. Тут вони підходять до вольєру зі слонами в той момент, коли один із слонів вивалює свій член. Син запитує у матері: «Мамо, а що це?» «Ой, іди краще спитай у тата». Син розвертається до тата і запитує: «Тато, а що це у слона?» «Це фігня, синку», відповідає батько. Син знову розвертається до мами і каже: «Мамо, а я знаю, що це. Папа сказав, що це фігня». Мати, нахиляючись до сина, шепоче йому на вухо: «Синку, передай татові, що це у нього фігня, а це річ».